Молодець. <laughs> Молодець, дуже гарно.
Вітаю всіх з Одеси! Сьогодні я волонтер. Наближаємо нашу перемогу.
Так, оце Наталя у нас плете, працює.
Працює на перемогу.
Робимо сіточку на перемогу.
На перемогу.
Робимо сіточку, вже зелененьку, бо вже весна. Нашим хлопцям, щоб їх закрити і врятувати від тих рашистів. Дуже гарно виходить. Молодець. <laughs> Молодець, дуже гарно.
Я стараюсь.
Так, молодчинка.
Зараз ви бачите станок, який розрізає падбан на стрічки, якими потім ми обплітаємо сіточку.
Дивися, голуба. Угу.
Тував його теж наш волонтер.
Раз і все.
Подивіться, як він працює. Клас.
Четвірку ріжуться, ну так, щоб було 4 сантиметри.
Угу.
А то міняється та штучка і ставиться на 5. Дивись.
Угу. Зрозуміло.
Беремо ленточку розрізом, зав'язуємо бантик на 2 рази, щоб не розв'язався.
Угу.
Так. І далі оплітаємо клітинку отак.
Ти так пояснюєш, ти вчителем не працювала, ні?
Проділу. Угу.
Да?
Ні.
Ні?
<laughs> Ні. В школі працювала, але не вчителем.
Просто я працювала вчителем початкових класів.
Ага. І оце оплели з одної сторони через дві сторони цього квадратика і сюди проділи.
Угу.
В ту ж саму, звідки ми зайшли. Притягуємо, розправляємо, щоб воно закривалося. І знову сюди зайшли, в цю ж клітиночку ми вставляємо, продіваємо знову через дві ниточки, через дві сторони клітиночки, знову туди ж, звідки зайшли, туди і вийшли знову.
Угу.
Оп, дивіться.
Наташа, а ти скільки вже плетеш?
Я, мабуть, вже з 23-го року, з кінця 23-го.
З 23-го, да? Кінця 23-го, да?
Да. Отож кажу, що прийшла, кажу, давайте я буду різати щось, бо я не знаю, як це робити, що це.
Угу. Угу.
Він сказав, ні, треба стати і плести, нам нужні люди, які плетуть.
Різати нам не треба, да?
І я да, різати не треба, і все. І Я стала, от, так мені показували, що так можна, так можна.
Угу.
Бач, получається, або так рівненько, або можна таке, як квіточку робити.
Угу.
Ну, квіточка не дуже добра, бо тут середина така пуста виходить.
Угу. Да, залишилось пусто.
Але коли декілька кольорів, тут один тільки кольор. А коли декілька кольорів, то треба робити так, щоб воно було якось.
Угу.
До побачення, Редька.
Угу.
Тут є керівник.
Отак плетуться кікіморки. Тут з крючечками треба. У мене теж, до речі, вдома є крючечок. 61-ша окрема механізована степова бригада. Друзі, волонтер команди Одеситки. Вітаю, друзі, з Одеси. Це Наталія. Сьогодні ми знов на 10-й станції Фонтана. Подивіться, зовсім інша картинка, ніж учора. Туману немає, яскраво сяє сонечко і людей побільшало на пляжі. Зовсім інша картинка сьогодні. Подивіться, вже люди засмагають сьогодні. Не так, як учора. І море спокійне. Ох, я сьогодні буду купатися. От що значить сонечко, да? Є сонечко і люди купаються. Не те, що вчора я сама була. Вчора я була <laughs> зовсім сама в морі. А сьогодні вже ні. Зараз привітаємось із морем. Привіт, море! Привіт, рідненьке! Боже, яка я рада тебе сьогодні бачити. І дивіться, уже плаває медузка. Така немаленька. Хазяйка моря припливла. Перевірити, як тут справи, да? Друзі, сьогодні у мене дуже гарний день. Я сьогодні була у лікаря із тими результатами МРТ, які я робила. І прямо груз з моїх плечей спав. Чи то я себе накрутила, чи що. В общем, придумала собі дуже страшний діагноз. І, слава Богу, <laughs> мої здогадки не підтвердилися. Алілуя! Слава тобі, Боже! Боже, да, дякую тобі. Вони не підтвердилися.
Так, є проблеми по позвонку, але того страшного, що я собі придумала, нема. Слава тобі, Боже, слава тобі, Боже, слава тобі, Боже. Можна насолоджуватися життям. Друзі, я сьогодні оділа плаття, яке не одягала років 6 або 7. Я його зв'язала колись сама у 2009 році. <laughs> Уявіть собі, скільки йому років. У 2009 році я зв'язала собі це плаття. Цю сукню, правильно казати. О, яка я рада була його вдіти. Я рада, що я ще можу його носити. Влізла. І буду носити ще й далі з задоволенням. Сьогодні ми плели захисну сітку для наших захисників. Я знімала зовсім трошечки, ну ви розумієте, багато не можна. Для чого я це зробила? Щоб ви зрозуміли, що одесити не ждуни. Що так, ми ходимо на море, так, ми купаємось, засмагаємось, але ми багато чого робимо для нашої перемоги, повірте. І донатимо, і збираємо гроші, і волонтеримо. Ви ж подивіться, яка сьогодні прозора водичка. Наскільки красиво видно усе крізь неї. Дивіться, яка красуня. Ця поменша, а ця більша, а ця геть малесенька. Дивіться, прямо видно, як вона пливе. Це означає, що водичка чиста. Раз їм тут добре. Бачите? Значить, їм тут подобається. Водичка дійсно чиста. Друзі, ви тільки подивіться на це море. Воно золоте. Воно просто золоте, янтарне. Боже, яка це краса. Клас.
Our hearts beat To the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Ну що, друзі, сьогодні 24 квітня. Ми продовжуємо наші морські ванни. Ой, клас. А вам не хочеться? А вам не хочеться? Але це так класно. Боже, це суцільне задоволення. Ще й в такій воді прозорій. Люди добрі. Приїжджайте швидше в Одесу. Ай, Боже, вона така класна, ця вода зараз. Сьогодні набагато тепліше, ніж учора. Ой, Божечко. Дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, що в нас є море це. Ой, дякую тобі, Боже, за те, що сьогодні хороша звістка мені прийшла. Що в мене нема того страшного діагнозу. Дякую тобі, Боже, за все. Який сьогодні чудовий день.
Напишіть обов'язково комент і поставте лайк. І до нових зустрічей. Пока!